Ельдар потрапив до полону дванадцятого квітня з заводу Ілліча. Ось вони намагалися пройти на прорив, але так як нічого, на жаль, не вийшло, деяка частина дійшла до своєї мети на Азовсталь, він зателефонував дванадцятого квітня десь о дев'ятій-десятій годині і повідомив, що вони в оточенні і що його, їх беруть у полон. На фоні я чула, також його побратими телефонували своїм сім'ям. Десь до шістнадцятої, шістнадцятої тридцять ми ще з ним розмовляли, а потім він вже сказав, що вже прийшли за ними. Е, і все. Ми з ним, ну як, він сказав, щоб я берегла себе, берегла донечку, щоб все було добре, що чекайте, я повернусь. Е, і ми з ним попрощалися. Тоді, коли він потрапив до полону, навіть тоді я ще була оптимістично настроєна, я думала, що це вони, як їх тоді до Оленівки відправлять, вони місяць фільтрацію пройдуть і їх повернуть. Але цей місяць затягнувся на двадцять дев'ять місяців. Ось. Ну і поча-, поча-, почалось наше <laughs> безкінечне очікування. Очікування спочатку це місяць, два, півроку, рік, півтори, два і майже ось два з половиною, нарешті ми дочекалися. Тяжко було. Я розуміла, що йому там ще важче, ну і нам також тяжко було. Ми чекали разом з батьками його, його братом, донечкою. Ходили по акціям, по мітингам, телефонували у різні інстанції. Ну, взагалі робили все, що, мені здається, можна і не можна. Перших півроку взагалі не було ніякої інформації про нього. У вересні двадцять другого року, коли був великий обмін, там більше двохсот е, людей поміняли тоді, і ось його побратим вийшов на зв'язок, це був прикордонник, і він повідомив, де Ельдар, що він і як він. І це взагалі була перша звісточка тоді, на той час. Ну, він повідомив, що його місце знаходження, його психічний та фізичний стан. І тоді це було так, як сонечко з-поміж хмарного дня. Потім, коли його з одного СІЗО в інше перевозили, також вся інформація в основному була це від побратимів, яких звільняли з полону. Вони, звичайно, зразу телефонували, розповідали про його стан, про його мрії, що він там їм розповідає, як він сумує. Тобто ось ця ось його, його переживання, його підтримка, його любов ось через них була передана. Ось зараз чоловік також повернувся з полону. Першим, що ми зробили, це зателефонували всім родичам, повідомили там по-, про його побратимів, з якими він сидів. Бо я йому кажу, що ти розумієш, що ось ці ось повідомлення, яких чекаєш, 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 потім вони з'являються, а це ось мотивує ще більше і надає якісь, ну, натхнення на життя. Я знала, що про його фізичний стан все, коли у нього боліли ноги, чому вони були, боліли, що було з головою, і куди його забирали, куди привозили. Психологічний стан був набагато тяжче, ніж фізичний, тому що я знаю, як він кохає мене, як він любить нашу донечку, як сім'ю, він за нас завжди усюди переживає. Ну, ми за ним отак от, як за стіною завжди було, і він від цього сходив з розуму. Коли е, Ельдар потрапив до полону, Діані першого квітня виповнилося чотири рочки, а дванадцятого він потрапив до полону. Е, спочатку вона знала, що папа скоро приїде, але коли це вже було такий великий проміжок часу, папа на роботі, тато на роботі, вона знала, що війна, вона дуже сильно плакала, їй дуже сильно його не вистача-, не вистачало. Е, Мама, де тато? Тато на роботі. Але ж я від тата кожен місяць намагалася їй передавати якісь подаруночки, якісь записочки. Да? Вона там е, ввечері про щось подумає, там, а, хочу іграшку таку. Ну, так як у нас папа волшебник, папа на, на ранок цю іграшку їй клав. Я старалася, щоб вона, ну, компенсувала їй і маму, і тату максимально. Мені здається, що хоча б матеріальним це, це, ну, я змогла її потреби від нього задовольнити. Але вона дуже сумувала, вона отак от маленька, вона, ми коли лягали спати, вона отак от ручки склад-, складала і каже, що «Боженька, зроби так, щоб наш папа повернувся». Вона розуміла все. Я навіть коли ось так ось було, що просто сиджу, плачу, вона отак от підходить, цілує мене, обіймає, вона навіть нічого не питає. Вона, а потім вже там через якийсь час, коли у мене, ну, настроєння більш, настрій більш між, менше стабілізувався, вона каже: «Мам, це через папу ти плакала?» Я кажу: «Да, через папу». Вона: «Все буде добре, він приїде з роботи, ми його дочекаємось». Я була впевнена, що він у вересні буде вдома. Потім він вже мені розповідав, що йому також наснилося, що він у вересні буде вдома. І ось коли був у п'ятницю тринадцятого вересня був перший обмін, я думала, що він тоді буде. І коли його не було, я побачила у тому обміні знайомі обличчя, а коли Ельдара не було, я засмутилась, але це було засмучення не так, не таке, як завжди, що руки опустилися, все. Я знала, що він буде у вересні вдома. Да, і чотирнадцятого вересня його обміняли. Зранку вже пішли чутки, що обмін. У мене ця субота була розпланована максимально.
Е, Я зранку вже випила свої успокоїтельні таблеточки. <laughs> Ось, і ми з дитиною поїхали там по стоматологічним питанням її вирішувати. Приїхали додому, я почала прибирати квартиру, е, з- почала телефонувати братові, кажу, що там немає в нас ніяких гарних новин, гарних новин. Я йому таки казала, він, та поки немає. Я чую, чую його, е, у його голосі таке ж занепокоєння, як у мене, оце ось е, непонятно, як воно, що воно, ти у очікуванні, а нічого немає. І я йому потім вже пишуть, що обмін пройшов, і я йому перший, другий, третій раз телефоную, він не відповідає, а потім вони вже передзванюють нам. Його е, брат, він також е, працює у цій сфері, він поїхав е, на обмін, але не за Ельдаром, а за своїми підлеглими. І зустрів Ельдара. Я ось так взяла просто трубку, у мене ні, ні сльоз не було, у мене ні слів не було, от нічого не було.
Все хорошо. Все, я скоро дома буду. Все, я уже дома. Я уже дома. Я уже дома.
Донечка наша Діана, коли побачила тата, у неї, ну, така істерика маленька була, вона почала плакати, вона взагалі нічого не зрозуміла. Він її почав заспокоїти, що Діаночка, не плач, що я вже вдома, що все добре, що вона перше, що йому сказала, що ми тебе більше на роботу не відпустимо. А ми у суботу його повернули, у неділю ми поїхали до нього, і ще, мабуть, тиждень е, я ходила, ну, я не вірила в це, і він не вірив. Я йому кажу, ну ось ущипни мене. Коли я вже через тиждень поїхала до нього на реабілітацію, там дозволили, щоб приїхали, ось тільки тоді, мені здається, що через тиждень прийшло це усвідомлення, що він вже вдома. І ми зараз ходимо, тримаємо за ручку, дитину повели в школу. Отак ось я просто закриваю очі і кажу, то що це те, про що я мріяла. Кожен день ми знімали відео, привіти для тата і фотографії. Вона майже там кожен день-два малювала йому е, листівки, щоб коли він приїхав, вона це йому показала. Там у нас вже така стопка листівок, фотографій. Він приїхав, він все передивився, всі листівки, всі фотографії. Ось навіть <clears throat> ми дивилися відео два роки тому назад, це він був місяці два-три у полоні, де вона ще маленька, ще там без зубиків, е, і погано розмовляє, і каже: «Папочка, я тебе там чекаю». Йому, ну, так важкувато було все це передивлятися, сльози на глазах. У вересні цього року вона вже пішла до першого класу. Ми дуже-дуже хотіли, щоб з татом, він казав, що і він про це мріяв, щоб повести її до першого класу, але, на жаль, трішечки запізнився, але нічого, він її вже в школу зводив. І ще в нас цих перших вересень буде дуже-дуже багато.
Полон вбиває, стань голосом полонених.
Ми стараємось ка- кожну акцію відвідувати. Ми ходимо, ходимо цією всі, всією сім'єю, друзі мої ходять, всі нас підтримують. Я вважаю, що треба на ці акції ходити. Я вважаю, що вони щось дають, нас чують суспільство, нас бачать люди. Чоловік не знав, що про ці акції, вони нічого не знали. Він коли приїхав, коли ось це ось все побачив, він був не то, що там, е, не те, що там якийсь там благода, вдячний чи ще щось. Е, Він просто був в шоці, то що вони там сидять, їм одне розповідають, а тут же за них так борються. Їх там так настраюють, що нікому ви не потрібні, що ніхто вас забирати не буде, що там обмінюють лише якісь одні підрозділи, вас взагалі, тобто психологічно, мені здається, вони їх добивають максимально. Так, зараз він проходить реабілітацію. Я так розумію, що реабілітація буде щ- займе ще немало часу, тому що дуже багато питань і фізичних, і психологічних. Ну, я вважаю, що і це ми пройдемо також. Е, у Діани плани на тата, вона хоче йому показати свій садочок, який закінчила, свою гімнастику, на яку вона ходила, свої танці, познайомитися з усіма своїми друзями, е, з'їздити там на озеро, на море, на яке ми так з нашого Маріуполя ще жодного разу і не їздили е, без нього. Е, у мене плани, ну, щоб е, все було у нього добре зі здоров'ям. Е, Скоріше за все, поміняємо місце, а там Діана дуже просить сестричку, <laughs> тому <laughs> ми так і планували, що там, коли їй буде п'ять, шість, сім, що в нас їх вже буде двоє, тому головне, щоб було здоров'я і все буде добре. Планів дуже багато.